Всім доброго дня. Продовжуємо ремонт прицепа. Переварили передні вуха. Було задні будуть ось такі. 2 ПТС-6. Тут швеллер з рами ПТС-4. Ось так воно буде. Тут ось так. Ну, все ще будемо на раму і будемо виставляти. Будемо робити, щоб висипав назад. Попідварювали місцями. Ось такий має вигляд, які були нюанси. Ось так ми переварили нижнє вухо рами, розширили, щоб влізло вухо 2 ПТС-6, ну чи зіловське, вони однакові, я так думаю. Вставили довший палець, тут бляхами поусиляли. Ось так має це. Буде він висипати назад. Не знаю, чи раму тут угли треба буде обрізати трошки, чи ні, то вже в процесі. Ось будемо ставити платформу і ремонтувати борти. Перший підйом прицепа назад. Вуха переварили, як переварили, прихопили. Пробуємо. Що з того буде? Вони ще навіть не приварені, тільки прихоплені. Зараз випробуємо циліндр, бо ще не піднімали ним і не перебирали нічого. Так все як є. Так, тут що в нас виходить, як йде, ніби непогано. Ще є. Я думаю, достатньо, щоб висипати зерно. Так нічого, ні?
Мало циліндра?
А?
Мало циліндра.
То вже все циліндр, так? А, то вже все циліндр ще не буде. 4 штоки, зіловський.
Ще є один.
Ще є один чи нема?
5 має бути.
Ні, є 4 штокові є 5. Циліндр от. По циліндр у нас.
Такий має вигляд. То вже більше не піде. Це такий перший пробний підйом. Так що кому потрібен причіп або кому потрібно переробити, звертайтесь. Можемо і ваш переробити, щоб висипав назад. Вуха ПТС. О, раму не треба врізати. Ми думали, що буде потрібно, все гарно. Ні, раму не треба, все гарно. Ось такий має вигляд. Я думаю, достатньо, щоб висипати зерно там чи картоплю. Так, зараз будемо випробовувати на бік. Як він буде. Тож перший раз. Знімаю здалека, бо тут тінь, а там сонце. Ого, вистачить! Давай подивимося, що воно. Так класно, ніби сонце. Вухо щось трошки підзаїдає, треба буде підшліфувати. Так у нас має виглядати рамка, щоб можна було по подвір'ю перетягувати причіп трактор, там, наприклад, з плугом, нам, з дисковою, а нам треба по подвір'ю перетягнути причіп або ж запхати причіп задом, щоб пхати. Стаєш трактором передом і собі спокійно пхаєш. Отак зварив рамку, щоб можна було, це рамка від МТЗ. Вона перша була зварена, теж я сам варив, ну не можна було причіп чіпити. Тепер так переварив. Так що кому треба, звертайтесь, можемо зварити.